А зараз раді вітати всіх, хто завітав сьогодні на благодійний аукціон «Україна очима дітей». Грінері вирішили присвятити цей благодійний аукціон бійцям 95-ї окремої десантно-штурмової бригади, яка базується у нашому місті.
Від командування 95-ї окремої десантно-штурмової бригади ми дуже вдячні за цей захід, що ви про нас не забуваєте. Для нас це дуже важливо. Діти – це наше майбутнє. І от як вони все бачать майбутню Україну в таких ярких кольорах, це надихає. І, напевно, все-таки ми правильну роботу робимо, що захищаємо цілісність.
Багато лотів, багато сюрпризів, є секретні лоти, так натякну. Що це буде, розкривати всі таємниці не буду, але, думаю, потроху ми можемо розпочинати наш аукціон. Ваші оплески. Пані та панове, лот номер 1. Картина «Квітуча Україна». Національний рекорд України. Стартова ціна 1000 гривень, крок аукціону 100 гривень. Таким от чином вона виглядає. 1200 гривень. 26 номер 1300 гривень. Номер 17 готовий запропонувати 1700 гривень за картину «Квітуча Україна». 1700 гривень раз, 1700 гривень два, 1700 гривень три. Продано номеру 17.
Усі отримані кошти будуть передані на потреби нашій 95-й або на закупівлю необхідного воїнам. А ще це особлива можливість стати власником унікальних лотів. Національний рекорд України, їх багато, а також патріотичні бокси із підписом генерала Валерія Залужного, картини житомирських митців, а також є секретні лоти, але не менш захоплюючі. Придбавши особливі лоти, ми допомагаємо нашим воїнам наблизити перемогу.
Величезна подяка всім вам, хто сьогодні зібрався. Величезна подяка нашим маленьким житомирянам за їх працю і натхнення. І слава нашим Збройним силам.